Вінкс виповнилося 20 років, а це довгоочікуване повернення рубрики «Вінкс новина». А новинок зібралось вже багато, тому відразу ставте лайк цьому відео і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео, які вже скоро будуть на каналі. 28 січня Вінкс клубу виповнилося 20 років. Ви уявляєте? 20 років назад, у 2004 році, вийшла перша серія клубу Вінкс. Поки ви відчуваєте себе старими, нагадаю вам, що я досі відчуваю себе фанатом цього серіалу, цієї всієї франшизи. І взагалі, Вінкс-фанати – це просто якийсь вимираючий вид, адже останнім часом Райдуга робила все, щоб знищити цей серіал. Лише зараз вони зрозуміли, що фанатами Вінкс є не тільки маленькі дівчата, адже в своєму пості вони написали, що ми зрозуміли, що наша аудиторія – це не тільки маленькі дівчата, а й ті самі фанати, які росли разом з Вінкс останні 20 років. Дуже гарне повідомлення, але хочеться сказати, і що? І що ви зробили для своїх старих фанатів, які стояли у витоків? Анонсували, що буде дуже багато всяких заходів і свят в цьому році, адже цей рік пройде під знаком Вінкс. Взагалі дуже цікаво споглядати в інтернеті, як Райдуга проводить якісь заходи, якісь свята, фестивалі, і це виглядає все дуже прикольно, дуже чарівно, багато якогось ексклюзивного мерчу виходить, багато колаборацій, багато повернення до перших сезонів і до Енчантіксу, що не може мене не радувати, адже це моя улюблена трансформація. Запам'ятайте про Енчантікс, адже ми до нього ще повернемося. Окрім заходів, які організовує сама Райдуга, вони ще й приймають участь в різних фестивалях, різних виставках і навіть на Коачелла шукають офіційних представників Вінкс Клуб. В своєму інстаграмі вони розмістили ось такий ось пост, в якому сказано, що шукають людей з США, які б репрезентували Вінкс на цьому фестивалі. Це дуже дивний мут, і я не знаю, якої реакції вони очікують і що взагалі має відбутися через це. Хоча б в чомусь Райдуга вгадує смаки своїх фанатів, і коли Аріана Гранде випустила свій новий сингл Yes And, Вінкс зробили арт з стилістиці Фей Вінкс, що дуже прикольна фішка, і вони роблять це останнім часом. Але мені здається, вони стибзили це у фанатів. Тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, то я пам'ятаю, як якісь фанати малювали поп-зірок в стилістиці Вінкс, і потім вже Райдуга це помітила і вирішила, ми теж будемо так робити. Хоча б з Аріаною Гранде вони попали в точку. Адже Аріана Гранде озвучувала Діаспро в спешалах Вінкс, які виходили на Нікелодіоні. Ось таку чарівну, прекрасну, просто Суперову Блум кастом зробив один з фанатів і поділився фотографіями в своєму інстаграмі. Це просто космос. Це просто шок, на що готові йти фанати Вінкс для того, щоб цей фандом жив, цей фандом існував і був таким, за що ми його і полюбили. А кастом від фанатів виглядає краще, ніж офіційна лялька. Райдуга, ви десь звернули не туди. А який подарунок же зробила Райдуга своїм фанатам на 20-річчя? Це гра, перевдягалка. В день виходу цієї гри вони проводили конкурс в своєму інстаграмі, де треба було створити свого персонажа в цій грі і просто запостити в сторіку для того, щоб що? Щоб хоч якось розфорсити цю гру і те, що Вінкс виповнилося 20 років. Вони випустили перевдягалку. Онлайн-ігри 2006-2007 року виглядали краще, ніж ця офіційна перевдягалка від Райдуги. Серйозно. І маркетинг цієї гри був настільки провальний, навіть Райдуга розуміла, що нікому це не треба, що вони просили і писали різним вінксоблогерам, щоб ті розказали в своїх сторісах про те, яка це класна гра, що ви маєте її скачати і ви маєте запостити це в своїх сторіс. Що найгірше в цій ситуації, це те, що вони писали навіть російським блогерам. Про це на своєму каналі розповіла Уна Фата в одному з своїх останніх відео, і, на жаль, це не перший і не останній раз, коли ми ловимо Райдугу за такими дивними рухами. Можливо, новин зібралось забагато за часу відсутності цієї рубрики, тому, можливо, це відео я розб'ю на дві частини, щоб точно не пропустити наступну частину. Коли будете підписуватися на цей канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Вертаючись до Енчантіксу, хочеться зазначити, що на обкладинці журналу Вінкс, який все ще виходить в Італії, який вже дуже давно зник з українських кіосків, на жаль, на обкладинці в честь 20-річчя ми побачили дівчат в Енчантіксі, але в якійсь такій оновленій старій мальовці, що дуже приємно, що вони не використовують мальовку 8-го сезону. В цьому коміксі ми теж бачимо нову стару мальовку. Дівчата виглядають як в першому сезоні. В принципі, все яскраво, все вайбово за тою самою ДНК Вінкс, про яку нам постійно каже Джиніус Трафі, але дівчата виглядають якось трошки по-новому. Але в цьому коміксі сталася якась дуже дивна цензура на базових трансформаціях дівчат. Наприклад, ось це сталося з топом Лейли.
Ось це з топом Блум, нічого так виріс. Кудись подівся камінець Текни, чомусь крильця Стелли змінили свою форму. І це ще окей. Але подивіться на Гріфін, яка чомусь втратила свій блідно-зелений колір шкіри. Ще трошки згадаємо про Енчантікс і про всі ці заходи, які відбуваються зараз по всьому світу. Більшою частиною в Італії. Це випуск ось цієї колекціонної фігурки Блум, яка, в принципі, мені подобається. Мені здається, вона вийшла достатньо милою, схожою на себе, достатньо якісно виконана. Її можна було придбати на якійсь з виставок, на яких був представлений бренд Winx Club, і також її можна придбати на сайті з мерчем Winx. А мерчу Winx дуже багато. Виглядає він, в принципі, прикольно. Ось мерч Winx – це, напевно, єдине, що останнім часом радує фанатів, адже там постійно з'являються нові дизайни, нові айтеми, там є і футболки, і худі, футболки з довгими рукавами, і блокноти, і канцелярія, косметички, сумки, шопери, багато всього є на сайті, представлено. На вигляд, сподіваюсь, що все це якісне, адже ціна кусається. Я не знаю, можливо, для жителів Італії заплатити $25 за футболку – це норм, але не для мене. І окрім цієї фігурки Блум, також в інтернеті з'явились фотографії кіндерів Вінкс в Енчантіксі з дизайнами 8-го сезону, але при цьому на тілах, які нагадують нам перші 3 сезони. Тобто зробили ось такий ось мікс, прямо такий, як робив я в серії артів. Вони достатньо старі, але прикольні, і також я робив навіть анімації в старій 2D стилістиці, але з дизайнами Енчантіксу 8-го сезону. На жаль, ми знову не побачили всіх дівчат, лише Блум, Стелла і Флора. Ми навіть не побачили першу серію цих кіндерів в Україні. Я нагадаю вам, що там були дівчата в новій базовій трансформації, яку ми побачимо в 9 сезоні, який мав би вийти в цьому році під час цього всього святкування, 20-річчя, уху, це велика дата, на ній можна класно хайпанути і випустити, якщо не новий сезон, то хоча б якісь новини, тизери, трейлери. Що нам дає Райдуга? Заяву, що сезон знаходиться в розробці, і ми вже почали щось робити, скоро щось буде.
І на цьому все. Зараз на секундочку, на кінець січня я тягнув з цим відео, я думав, що буде хоча б щось про 9 сезон, про що можна буде поділитися, розказати вам, подивитися самому, бо мені цікаво, я чекаю, але нічого. Взагалі. Ми навіть остаточно не знаємо, як будуть виглядати дівчата, в якій графіці будуть входити в серіал і чи з'явиться в ньому Тера чи ні. Можливо, якісь новини по 9 сезоні ми побачимо на офіційному святкуванні 20-річчя Вінкс, яке відбудеться 31.08 в Італії, це зрозуміло, на який Рейнбоу запрошує усіх своїх фанатів, косплеєрів, партнерів. Один з способів потрапити на це святкування – це або бути косплеєром, або вміти малювати, адже існує якийсь офіційний чат для Вінксо-косплеєрів, в якому Райдуга офіційно запрошувала косплеєрів приєднуватися. До косплеєрів я не відношуся, але вмію малювати і хочу розповісти вам про те, що Райдуга вирішила зробити конкурс малюнків. Тема, в принципі, вільна, це мають бути просто персонажі Вінкс. Приз – це поїздка на це святкування. Тому я прошу вас, люди, які вміють малювати, люди, які малюють, люди, які малювали Вінкс колись, відправте заявку. Просто так, просто щоб Райдуга зрозуміла, що Вінксофандом в Україні існує, він активний, він творчий і з ним теж треба рахуватися. Посилання на форму цього конкурсу буде в описі до відео. Тому якщо ви колись малювали Вінкс і у вас є якийсь артик, відправте його. Якщо вам просто цікаво, просто не знаєте, що намалювати, намалюйте когось з фей Вінкс в будь-якій трансформації. Їх вже існує дуже багато, в деяких трансформацій навіть декілька варіантів. Тому давайте просто завалимо Райдугу заявками від українських авторів. І також в Італії офіційно признали мультсеріал Вінкс художнім надбанням країни, з чим ми і вітаємо Вінкс Клуб. Вінкс на протязі свого розвитку дійсно розвивались до якогось моменту, покращувалася графіка, об'єднували 2D і 3D, чого, як мені відомо, дуже мало робили раніше. Інколи крінжовенько, але в цілому це виглядає нормально і, як мені здається, Вінкс були першопроходцем в цьому. І на сьогодні це все. Всім дякую, що ви були зі мною. Друга частина вийде зовсім скоро, тому не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал і залишити свій коментар щодо цих новин. Можливо, ви ще що знаєте, про що я не розповів. І на сьогодні це все. Всім па-па!